Артемчик, розкажи мені, будь ласка, ким ти хочеш стати?
Директором.
Національний університет водного господарства та природокористування представляє Джона Майера у фільмі «Тези про менеджмент».
А ти мені знаєш, як скажи, так от починай чисто, коли я виросту, розказуй мені.
Коли я виросту, то я буду директором.
А чому?
Бо я буду учити дітей і буду на автомобілі їздити.
А що, Бартес бізнес планує в Україні? Ну то допоможемо, з кадрами допоможемо. Да, я теж навчався так. Я навчався в водному університеті. В університеті водного господарства та природокористування. Навіть і працював. Бач, Бартес все пам'ятає.
Зараз заїдемо, заберемо Аню, треба підкинути її до салону. Дорогою поговоримо. Що це має бути за фільм? Про менеджмент. Цей фільм про менеджмент. Ми вважаємо, що не всі люди правильно розуміють, що таке менеджмент.
Умоляю, вы изувечите ценного работника. Страна останется без кадров. Не бейте меня по голове, это мое больное место.
У майбутньому я хочу стати менеджером, тому що менеджер – це лідер.
Тому що мені подобається кимось керувати, і мені подобається бачити, як вони все це виконують.
Я хочу стати фінансово незалежною і успішною людиною.
Більшість людей, так само як і я, з дитинства прагнуть до статків і статусу, вважаючи, що шлях до них лежить через посаду керівника.
To manage.
Управляти.
Manager.
Директор, завідуючий, керівник, наставник, розпорядник, управитель, хазяїн.
Усвідомлюєш мету, ставиш завдання, мотивуєш виконавців, контролюєш результат. Все тут правильно. Проблема в іншому. Чим більше ти заробляєш, тим менше часу маєш на те, щоб протринькати свої гроші. Ось у чому головна проблема. Як її вирішити? Не знаю.
Hi, guys.
Для початку вам необхідна відповідна освіта. Кафедра менеджменту Рівненського водника цілком підійде. По-перше, це брендовий заклад, відомий за кордоном.
Мені як ректору легко давати оцінку своєму закладу, оскільки це заклад Багато років вже займає провідні позиції в Україні як галузевий заклад, провідний в галузі водогосподарських спеціальностей. Ми закриваємо практично весь ринок освітніх послуг, що стосується України, частину Східної Європи, і наші випускники працюють в цілому світі.
Это одна из самых активных кафедр в университете. Это люди, которые имеют знания, опыт на европейском, на мировом уровне. От них мы учимся тоже. И всегда с ними интересно общаться. У них самые современные такие концепции по менеджменту, в том числе и менеджмент устойчивого развития. Я когда скажу, что был в Ровно, что там меня принимают преподаватели на кафедре менеджмента, для меня открываются очень много дверей.
По-друге, рівень викладачів та забезпечення кафедри все таке, як тра.
Сучасний світ на початку 21 століття зазнав радикальних змін. Основними характерними ознаками його є це тотальна глобалізація, жорстка, супержорстка конкуренція і боротьба за життєвий простір. Ось як в цих умовах сьогодні виживати, як в цих умовах бути успішним, як в цих умовах стати лідером і конкурентоспроможним.
Завдяки кафедрі менеджменту, можна сказати, і тим знанням, які нам дають, які ти потім використовуєш, і зараз я їх приміняю повністю на практиці, працюючи в групі компанії «Автоград» на посаді директора одного з підприємств. Група компанії «Автоград» на сьогоднішній день є лідером з продажу нових автомобілів, запасних частин, а також сервісу. Перш за все, щоб бути успішною людиною, треба вірити в себе. Вірити в себе і нічого не боятися. Це всі ці якості, ці всі можливості дасть вам університет водного господарства. Чому? Тому що там є хороша база, хороші викладачі, достатній рівень практичних навичок.
Ви можете мати сьогодні капітали, ви можете мати інші ресурси, ви можете мати технології сучасні, але якщо ви не організуєте і не створите умови для високопродуктивної праці людей, ви не отримаєте того результату чи того розвитку, на який ви надіялися. Тільки через менеджмент, тільки через генерування людської енергії, тільки через створення таких умов для високопродуктивної праці можна досягти результату.
Після навчання ви зможете комфортно відчувати себе у напрямках: підприємництво, маркетинг, управління персоналом, менеджмент, товарознавство, фінанси та кредит, логістика, облік та аудит і таке інше.
Під час 5 років навчання в університеті не всіх студентів є можливість пройти практику на реальних підприємствах, повноцінну практику. Ось у нас, студентів кафедри менеджменту, є така можливість пройти практику не лише на реальному підприємстві, а й на віртуальному, який знаходиться в нашому бізнес-центрі. Ось ми спочатку організовуємо свою роботу з того, що ми самі відбираємо собі працівників, розподілення за посадами, самі організовуємо роботу. У процесі роботи виникають завдання, які самі стараємося ми виконувати. Це дасть змогу в подальшому реалізувати себе у реальному житті і буде конкурентною перевагою студента у пошуку своєї роботи і знаходженні себе у бізнесі.
Ваші партнери нам не один раз говорили про те, що у вас доставки інколи йдуть місяцями. А ви кажете 24 години.
Студенти також активно приймають участь у бізнес-тренінгах та продукують креативні ідеї в бізнес-інкубаторі. Після закінчення таких навчань вони отримують відповідні сертифікати.
Окрім того, є можливість отримання подвійного диплому.
Я далі хочу, там просто у нас університет підписав договір певний з Люблінською політехнікою. І я тут рік навчаюсь, а потім на другий рік туди їду. І я маю два диплома менеджера. Тобто в мене буде дуже класно. Два диплома менеджера.
Маючи після вузу практику десятирічної роботи в трудовому колективі, я як економіст зрозуміла, що знати мало, потрібно ці знання реалізовувати. Це велика майстерність, це дійсно управління, це дійсно менеджмент. І заслуга кафедри, заслуга колективу у вихованні покоління за поколінням спеціалістів, які себе знаходять, це якраз сталість цього колективу.
Є бажання отримати військове звання? Можна пройти навчання на кафедрі військової підготовки. Це непогано, це організовує. Як підсумок, після 4 років навчання ви бакалавр з менеджменту. Ще 1,5 року, і ви здобуваєте ступінь магістра за трьома спеціальностями.
Кожна людина повинна управляти своїм часом, своїми силами, своїми ресурсами. І якщо ви це знаєте, як це робити, то менеджмент допоможе вам в цьому розвинутись. А якщо не знаєте і не вмієте управляти часом і собою, то менеджмент буде саме для вас, бо він допоможе вам це освоїти.
Я встигаю і навчатися, і займатися спортом, і приділяю деякий час своїй сім'ї, ну і, звичайно, собі і друзям.
Не менш важливим є дозвілля: спорт, конкурси талантів та краси, інтелектуальні турніри, КВН.
Bye, honey.
Bye, see you soon.
Міжнародний день менеджера святкують разом студенти, викладачі, гості та випускники.
Менеджер повинен прогнозувати і робити трошки кроки трошки раніше, ніж інші. Якщо це він відчуває, то він хватає ту струю і бізнес іде і таке інше. Якщо в людини є це, можливо, навіть генетично, не знаю, я не педагог. Але якщо це є, то це хороший менеджер. Потрібні менеджери у всіх галузях. От зараз є проблема з хорошими управлінцями, з хорошим менеджером і у нас в структурі міста. Є багато людей, є багато претендентів, але от класних, хороших не так багато.
Саме дозвілля сприяє встановленню зв'язків, які потім, звичайно ж, стануть у нагоді. Важливим є інтелектуальне середовище. Розумієте? Розумію. Ви закінчували воднік? Перепрошую?
В Рівному іншого варіанта немає. Тільки звернемося на кафедру і всю інформацію отримаємо по кадрах і по можливих кандидатурах саме там. Так що можеш Бартезу передати 100% кадрами забезпечимо.
Вибач, я зайнятий, побачимось пізніше. Отож, ви закінчували воднік? Ні, я вербую тут працівників. У мене високі вимоги. І тепер, на жаль, маю справи. А як головна проблема? Ну ця. Часу на тринькання грошей. Я делегую ці повноваження дружині. Аня теж менеджер? Ні, вона спеціаліст у іншій галузі. Бажаю успіху. До побачення.